Жовто-блакитні наші прапори! Гей! Ми не переможні, що не говори! Гей! Буде Україна вільна, буде ненька самостійна! Гей! Життя рідна наші, наші!
Ми не хочемо бачити міліцейські мармизи на трибунах, бо вони не знають, що таке футбол. Вони не є вболівальниками і вони мають необмежені можливості, подаровані сьогоднішньою українофобською владою для того, щоб приструнити кожного з нас, для того, щоб дати кожному з нас кийком по спині і зробити нас рабами. Ми хочемо вболівати так, як ми вболіваємо. Ми хочемо вболівати по-патріотичному.
Наша сила, земля і кров! Майорять лави наших ворогов! Майорять лави наших ворогов! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!
Геть кольорових!
Українського футболу!
Геть кольорових!
Українського футболу!
Просто будем в сторону их убирать, просто будем указывать, чтобы они отходили.
Українцям український футбол! Українцям
Український футбол! Українцям український футбол!
Українські вболівальники, хочемо бачити в національній збірній України справжніх патріотів, людей, які за честь прапора ладні будь-кого розірвати на шмаття в спортивному значенні цього слова і захистити честь України.
У футбольного клубу мого міста, рідного Львова, є девіз, якому вірні, я впевнений, і всі ми з вами. Завжди вірні! Так, ми з вами завжди вірні своїй команді. Ми з вами завжди вірні своїм фірмам. Ми з вами завжди вірні своїм трибунам. Ми з вами завжди вірні своїм містам. І ми з вами завжди вірні своїй країні. Борітеся, поборете! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава!
Те, що натуралізувати українських, натуралізувати легіонерів для української національної збірної, це забивати цвях у труну українського футболу. Бо українці мають грати в національній збірній. Саме тому, що українці сьогодні не мають можливості отримати практику у клубах своїх, бо там є дуже багато легіонерів. Саме тому вони не можуть підсилити національну збірну. Тому є один з пунктів нашої вимоги, аби скоротили нарешті кількість легіонерів українських клубів.
Український футбол! Українцям! Український футбол! Українцям! Український футбол!
Bye-bye, Гріша!
Bye-bye, Гріша! Bye-bye, Гріша! Bye-bye, Гріша! Bye-bye, Гріша! Bye-bye, Гріша! Bye-bye, Гріша! Bye-bye, Гріша!
Уйдет в отставку. И мы сделаем все для того, чтобы было именно так.
Він вже може нас не слухати. Нам нас вже дістало, що він нас слухає. Ми його вже не слухаємо. Bye-bye, Гріша!